Всім привіт, слава Україні! Героям слава! Завтра мав закладати вже другу інкубацію в цьому році. Ну, сьогодні зайшов до своїх адлерів. І одна курочка, певно, то вирішила, що хватить їй нестися. Сіла, сидить квокче, вставати не хоче. Хотів яйця позбирати, до яєць не пускає. Заніс я поставив, зробив їм друге кубельце. Там вже от одна знеслася. А зараз приніс, думаю, раз ти, дівчуля, захотіла посидіти, якраз завтра заложу інкубацію, сьогодні ще підкину під квочку. І нормально вийде, в принципі. Коротше, зібрав я, в мене ще є кури на вільному вигулі. Там всі породи, коротше, разом, там і вігадонти, і амрокси, і, по-моєму, коротше, і несушки якісь там є, коротше, колись купляв я. Коротше, їх щось біля 40 штучок є на вільному вигулі ходить. Зібрав я від них яйця і вирішив підкинути під ню. Хай посидить, подивимося, що з того вийде. А завтра ще закажу, закладу завтра інкубацію і заодно, в принципі, якщо нормальний вихід буде, то вийде непогано курчат. Так, що ж, зараз я під ню підкину 21 яйце. Колись вчили, казали, що під курку треба підкидати 21 яйце. Так, що зараз зробимо, включуся, покажу. Яйця заклав, поназначав яйця, що якщо вдруг якась заліза захоче тут знестися, щоб можна було відрізнити, коротше, що свіже яйце, а що лежить під квочкою, так би сказати. Так, що ж, все, садимо квочечку. Через 7 днів зробимо овоскопію, подивимося, що з того вийде. Щось не було ніяких можливостей зняти, то те одне, то друге. Коротше, більше половини яєць я викинув нахер. Викинув через те, що не оплот. Більш таких експериментів я проводити не буду. Попробував два рази, все. Коротше, ті всі яйця, що лежали зверху, всі не оплот. Ті, що в лотках, що був переворот, там оплот. Отаке от, коротше. Експериментувати так більш не будемо. Треба купляти ще одного інкубатора. Отак от. Бо одним інкубатором трошки, трошки маловато. Нині у нас 13-й день вже. Тут щось лишилося, щось 70 з чимось. 76 чи 77 яєць, коротше, осталося. О, ще треба зробити другу просвідку, що я не робив другої просвідки. Якось так, коротше. Буду робити другу просвідку, включуся, покажу, що там виходить.
Так, <clears throat> сьогодні у нас, певно, то вже 18-й день інкубації. Зараз буду робити останню пересвідку яєць і буду викладати їх вже на коврик. Також приніс з-під квочок яйця позабирав, щоб вони не помісили курчат, коли ті почнуть вилазити, або коли курчата там 2-3 курча вилізе і квочка втікає, остальні яйця остаються. Позабирав їх з-під квочок, зараз теж їх сюди закладу. Так, ладно, робимо пересвідку і виложимо це все діло на коврик. І разом порахую, що там, що буде по яйцях. Отаке от вигляд має яйце. Видно, що курча є, заложено, все нормально. Так, ладно, робимо перевірочку далі. Так, виложив я їх на коврик. Получається, лишилося в мене 86 штук. Це з тим разом, що я з-під квочок позабирав. Цей раз тут теж, бляха, багато дуже повідходило, особливо ліадонтів відійшло дуже багато. Не знаю, що з ними за прикол такий. Заложив я 150. Це остання моя така пробна була інкубація. 150 лишилося 61, виходить, тих, що було в інкубаторі. І 15 я приніс з-під квочок. От таке от діло. Так, ладно. Будемо слідкувати, буду знімати, показувати далі, що воно з того всього вилупиться. Поки що все. Будемо чекати. Ой, всім привіт! Щось в мене, бляха, ніяк руки не можуть дійти з цим всім, щоб зняти вам завершення другої інкубації. Результат, звісно, получився просто жопа, але, бляха, що вийшло, то вийшло. І ще не було часу, коли за цим всім дивитися, бо то сіяння, то віяння. Та й так. Коротше, вилупилося в мене з цієї інкубації 50, 51 курча, по-моєму. Одне вже відійшло, не знаю чого. І ще двоє, блін, двоє, один стоїть, крила опустили оцього. Двоє чи троє ще ходять засрані. Чого вони почали засиратися, я чорт їх знає. Вроді ж все те саме, температура хороша, воздуху хватає, не стоять вони, не скулені. Та я відкрив, то вони зараз позабивалися в угол, так вони ганяють. Ну щось почали засиратися дуже сильно. Не знаю, в чому причина. Треба щось з цим рішати. І то немедленно, бо зараз почнуть вони один за одним лягати. Так що якось так. Після цієї інкубації хочу ще попробувати. Купив качині яйця, попробувати заложити качині яйця. Це буде перша інкубація качок вообще в цьому інкубаторі. До цього я ще навіть качок не інкубірував. Не знаю, що з того вийде. Ну, що вийде, то вийде. Попробуємо.
По курчатах, не знаю, може ще буде після качок ще один виводок буду робити. Теж знімлю, покажу, що з того виходить. Так. Ладно, отакий от результат другої моєї інкубації. Тут три породи, це все, ну, яйця все з-під моїх курей. Це Віадон срібло. Там ще щось 3 чи 4 курчаті вийшло. Далі Адлер, срібло і амрокси. Ну кажу, позасиралися щось, особливо амрокси. Так позасиралися, що це просто щось жопа. Я не знаю, в чому причина. А, і ще є щось 2 чи 3, типу, помість. У мене є кури на вільному вигулі ще. І там і амрокси, і адлери, і ці, <clears throat> і віадонти, і, коротше, ну і несучки, то, коротше, ще пару курчат є з того всього помість. Подивимося, що з того буде. Так, ну, якось так, потім ще зараз активно йде пропойка їх, пропаюємо. Але щось видно, щось не то. Водичка кип'ячона так само, водичку їм свіжу не даю, тільки кип'ячену воду. Байкокс даю, дав байкокс. Зараз вони п'ють чектонік, потім опять буде байтріл. Так що щось треба з цим робити. Ладно, десь потім я ще по них включуся. Також ще побільше десь <clears throat> буду включатися, показувати, як ростуть. Поки що все. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. А я буду щось знімав, показував.